Навіщо потрібна коронка після лікування кореневих каналів? Доброго дня! Мене звати Дарина Ненько і я лікар-стоматолог-терапевт та ендодонтист. Чому після лікування кореневих каналів недостатньо просто пломби? Давайте розберемося, чому зуб без нерву ненадійно захищений. Що відбувається з зубом без нерву? Коли ми видаляємо нерв із зубу, ми рятуємо його від болю і від інфекції. Але водночас зуб втрачає своє природне живлення і колагенові волокна. Уявіть дерево, яке втратило коріння. Деякий час воно може стояти, але поступово стає сухим та крихким. Те саме стається і з зубом, без кровопостачання та іннервації. Він втрачає природну еластичність, стає більш ламким і крихким. Цей процес не відбувається одразу, ви не помітите різницю наступного дня, але з часом різниця стає критичною. Чому звичайна пломба – це ризиковано? Після лікування кореневих каналів зуб часто нагадує пустий колодязь. Він має стінки ззовні, але з великою порожниною всередині. Навіть найсучасніша пломба лише заповнить цю порожнину, але сам зуб міцнішим не зробить. Що може статися зубом, який просто пролікували і накрили пломбою? Можуть бути відколи та тріщини під час звичайного жування, раптовий відлам цілої стінки зуба, вертикальний перелом, який може доходити до кореня. І найприкріше, це може статися в будь-який момент. А ось коронка працює за іншим принципом. Вона охоплює зуб з усіх боків і рівномірно розподіляє жувальне навантаження. Коли коронка не розкіш, а необхідність. Особливо уважно треба поставитись до встановлення коронки, якщо це жувальний зуб або ікло, які приймають основне жувальне навантаження, втрачено більшу частину природних тканин зуба. У вас є звичка скрипіти зубами уві сні або надкушувати тверді предмети. На щастя, вам не потрібно приймати самостійно це рішення. Лікар оцінює стан зуба, робить додаткові знімки і пропонує оптимальне рішення саме для вашого випадку. Сучасні коронки – це інвестиція в майбутнє. Ми пропонуємо вам найсучасніші рішення. Це естетичні коронки, які неможливо відрізнити від природних зубів, міцні матеріали, які служать десять-п'ятнадцять років і довше, комфортні конструкції, які не викликають дискомфорту під час жування. Встановлення коронки – це не додатковий пункт витрат, а фінальний етап повноцінного лікування. Отже, якщо ваш лікар рекомендує коронку після лікування кореневих каналів, це не прагнення нав'язати вам додаткову послугу. Це турбота про довговічність вашого зуба і бажання зберегти для вас комфорт та усмішку на довгі роки. Погодьтесь, набагато краще один раз встановити якісну коронку, ніж потім займатися видаленням зламаного зуба і встановлювати імплант. Подбайте про свої зуби сьогодні, і вони віддячать вам роками безтурботної усмішки.